Загибель Раїсі можна вже назвати політичною кризою в Ірані? Чи там настільки сильні інститути монополії влади, так, з боку Алі Хаменеї, духовного лідера, що, в принципі, і країна, і Близький Схід не відчує якихось змін?
Ми не можемо і спрогнозувати, хто стане наступним президентом. Можливі якісь зміни геопо- геополітичної стратегії Ірану. У мене немає пояснень позиції МАГАТЕ. В короткостроковій перспективі все поки що виглядає так, що відчутних змін не відбудеться. Тому що влада дійсно централізована, і після протестів двадцять другого року традиційно, коли влада перемагає протестувальників, вона ще більше централізує владу, ще більше закручує гайки, і на якийсь там певний період часу, на там кілька років, це може призвести до відсутності загроз для, ну, для влади з боку там будь-якої позиції. Так само, як зробив, наприклад, Путін після а, цього демаршу Пригожина. Але, тим не менш, в середньостроковій перспективі це дійсно а, серйозна подія, тому що, крім того, що Раїсі був президентом, другою людиною в країні після Аятоли, а, він ще й був, очевидно, його наступником, тому що він був його учнем, він а, був, а, якщо це можна сказати, доктором теологічних наук з ісламу. Він очолював до президентства судову систему, яка є третьою гілкою влади після Аятоли і президента. То він завжди був такою впливовою людиною. Він ніколи не був саме популярним політиком. До свого президентства він взагалі не був очевидним кандидатом на посаду президента. Всіх основних кандидатів їх просто не допустили до виборів, і таким чином Раїсі став президентом за супернизької явки тоді в Ірані. І, власне, тому зараз ми не можемо і спрогнозувати, хто стане наступним президентом, тому що ну, Мохаммед Мохбар, який зараз тимчасово виконуючий обов'язки, нібито може здаватись найбільш таким очевидним варіантом, тому що він також прихильник цієї консервативної лінії, також один із учнів а, Аятоли Аль-Хаменеї. Але ну, ми можемо тут очікувати дійсно сюрпризів, тому що сам Раїсі в свій час також був зовсім неочевидною фігурою. В середньостроковій перспективі це дійсно може призвести до якихось змін, тому що якщо, наприклад, наприклад, Аль-Хаменеї не готувався до подібного сценарію, є ряд там рівнозначних фігур, які можуть претендувати на це, на, на цю посаду президента, на посаду, в тому числі наступника Аль-Хаменеї, то це може призвести до певної політичної боротьби, і там чисто теоретично можливі якісь зміни геопо- геополітичної стратегії Ірану, стратегії в регіоні, але поки що це виглядає все дуже малоймовірним, і здається, що до сильної турбулентності в країні це не призведе.
А ви кажете, середньострокова перспектива – це до наступних президентських виборів? Я думаю, що вони будуть якісь позачергові і так далі. Тобто, наскільки може виграти на цьому опозиція і навіть не виграти, так, а стати хоч трішечки більш гучною, ніж вона є? Тому що вже є заяви, наприклад, голови опозиційної національної ради опору Мар'ям Раджаві, що про загибель президента це був значний удар по і Хаменеї, і режиму в цілому. Наскільки от може опозиція розправити крила і хоча би знову м- посилити цей вплив у тих групах, де ще зберігається цей опір?
Ну, згідно законів Ірану, вибори там відбудуться через п'ятдесят днів після загибелі Раїсі. Мені здається, це недостатньо часу. Це, от це саме короткострокова перспектива. Середньострокова – це мова йде про роки, хоча б десь років п'ять, умовно. А це якщо ми говоримо про якісь там внутрішньополітичні трансформації. Звісно, залишається завжди вірогідність того, що опозиційні сили, які існують в Ірані, вони е- можуть сприйняти це за слабкість режиму і спробувати е- розпочати якийсь рух. Але мені здається, не вистачає ще якогось е- формального приводу, тому що сама смерть Раїсі, вона, м- можливо, не зможе мобілізувати достатню кількість супротивників режиму для того, щоб розпочати якийсь такий е, напівреволюційний процес. Тому що якщо ми говоримо про вибори, то, ну, незважаючи на те, що там нібито це демократична процедура, повторюсь, минулого разу просто рішенням Аятоли і корпусу вартових ісламської революції більшість кандидатів, які могли на щось претендувати, просто не були допущені. Зараз це може бути таким же чином. Заяви опозиції, вони, звісно, ну, опозиція ну, розраховує, що це призведе до такого. Але це щось, мені здається, схоже на заяви російської опозиції, яка там, там десь в екзилі знаходиться і говорить там про якісь свої політичні перспективи, які не мають нічого спільного з реальністю. Можливо, в Ірані ситуація е, дещо інша, але, знову ж таки, повторюсь, там централізація влади і авторитарний режим е, ну, достатньо сильний, тому що крім е, впливу е, саме монополії на насильство, яке присутнє у Аятоли, е, у нього ще й величезний ідеологічний вплив як верховного релігійного лідера дуже релігійної і достатньо консервативної країни.
Порівняння з російською опозицією було дуже влучним. <laughs> Я вам дуже за нього дякую. А я ще хотіла запитати от, е, про майбутні вибори. Так, важко говорити взагалі про, про вибори, так, в Ірані, як якесь демократичне волевиявлення, так, але все ж таки між своїми все одно, можливо, буде якась боротьба. Тому що минулих виборів, коли балотувався саме Раїсі, тоді багатьох таких опонентів чи ймовірних опонентів просто відкинув Хаменеї. І в тому числі були представники і такі сильні генерали серед корпусу вартових ісламської революції, і тоді вони не пройшли. Ймовірно, на цих виборах а, можуть повтор-, може повторитися ця ситуація, що дійсно а, якихось військових генералів, а вже є за що, тобто є якісь потенційні перемоги, як називає Іран, так, це і операція там з, на Близькому Сході, я маю на увазі, це підготовка Хамас, це підготовка Хезболи, це якісь операції там. Ну, тобто є за що відзначити, так? Чи очікуєте ви більше військових серед тих, хто буде балотуватися на наступних виборах?
Певне протистояння між цією духовенством і військовими, воно присутнє. Духовенство його традиційно поки виграє, тому що воно само таке з достатньо агресивними, агресивною військовою політикою, і якраз недопуск там генералів минулого разу, він був для того, щоб не, не допустити, щоб військові, ну, принаймні, частково там забрали владу у духовенства. І тому, власне, той же Раїсі з духовенства, той же Мохбер також один із учнів Аятоли, тому теоретично там ситуація мала скластись, скластись так, що Раїсі потім стає верховним лідером, а Мохбер президентом. Можливо, зараз все піде по такому сценарію, просто що, ну, там Мохбер тепер після президентства буде претендувати на роль Аятоли. Ми побачимо. З приводу того, чи будуть військові претендувати, ну тут Ізраїль дуже сильно підіграв на руку е, духовенству Ірану, тому що вони дуже багато ключових військових е, Ірану просто знищили. Там генералів, е, керівників е, е, КВІР, і е, там, в принципі, вони так нормально пройшлись по, по ліквідації е, багатьох. Зараз е, не пригадаю прізвище, якщо чесно, дуже складно запам'ятовувати іранські імена, прізвища, але ну, за останні роки, навіть включаючи цю атаку по диппредставництву, коли, ну, власне, після чого Іран потім завдав ракетного удару по Ізраїлю, де також загинули високопоставлені генерали іранські. Тому я думаю, що зараз якраз Мохаммед Захеді, так, дякую вам дуже.
Мохаммед Захеді.
А, ось, і, е, власне, тому я думаю, що гілка влади духовенства, вона зараз максимально сильна, і вони швидше за все зможуть провернути е, такий же крок, який робили перед е, минулими президентськими виборами.
А щодо електорату, тому що тут е, навіть не знаю, як, наскільки електорат, наскільки громадяни відчувають, хто їм закручує ці гайки. Так? Проголосувати за квір – це буде означати, що ще більше там посилення законів шаріату, там законів е, всіх цих е, якихось та, ну, заборон і так далі. Чи голосувати за релігійців, і тоді що ми отримаємо взамін? Тобто ось цей електорат, який, ну, нібито там голосував за Раїсі, а на кого він тепер сфокусується, так? І чи може м- іранський громадянин голосувати за, за військових, саме за представника квір? Тому що я собі цього не уявляю.
Е, да, це, це дуже маловірогідний сценарій, плюс, плюс електорат Раїсі – це електорат Аль-Хаменеї, тому тут, в принципі, не буде якихось сюрпризів. Швидше за все буде знову низька явка, тобто люди, які розчаро... ну, розчаровуються, тому що не розуміють, що їх голос не буде врахований, вони просто не підуть на вибори, низька явка буде за, завжди за низької явки вирішує здебільшого такий ядерний електорат плюс адмінресурс, з чим проблем у Аль-Хаменеї не буде, і тому я думаю, що тут обійдеться без сюрпризів. Можливий, ну, от єдиний варіант для Ірану – це дійсно якась а-ля революційна складова, спробувати скористатись вакуумом влади, щоб прийшов якийсь лідер з умовної вуличної опозиції, тому що системна опозиція, ну, вона там дуже умовна насправді. Вони можуть бути десь трошечки більш прозахідними або десь трошечки більше хотіти е, знищити Ізраїль та усіх євреїв, але плюс-мінус вони десь в одній канві знаходяться. Тобто е, єдине, що може з'явитись представник несистемної опозиції внаслідок е, протестів, але ці протести мають бути вдалими. А це дуже маловірогідно, враховуючи всю централізованість влади і те, що Іран зробив висновки після протестів двадцять другого року і ще більше посилив як, як квір, так і, так, зараз як ця служба називається, Басідж, поліція моралі, вони там дуже сильно їх ще підсилили кількісно. І тому Це такий маловірогідний сценарій.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з політологом, експертом-міжнародником Максимом Несвітайлом. Пане Максиме, я вам ще хотіла запитати про міжнародну реакцію, тому що це виглядає вкрай дивно. На, я маю на увазі на смерть президента Ірану. Окей, ті країни, з якими Іран веде тісну співпрацю, або не тісну, або хоча б обмінюються там публічними якимись красивими високопарними словами. Але з, з там у списку тих країн, які відреагували чи поспівчували, були країни ЄС, було МАГАТЕ. <laughs> Це взагалі дуже іронічно. <laughs> Було МАГАТЕ, яке висловило співчуття. Нагадаю, це агенція з ядерної безпеки, яку Іран не пускав на свої об'єкти. Тому що це? Навіщо був цей жест?
З одного боку, це можна позначити як певний просто процедурний, не процедурний, вилетіло, я буквально вчора про це, протокольний, да, перепрошую, протокольний, протокольний момент, якщо ми там особливо говоримо за Шарля Мішеля, а, ну, спірний, але ну, можна його занести в те, що все ж таки, типу, там десь намагаються ще країни Заходу е, зараз е, внести і певний розкол в оцю вісь зла Іран, Росія, Китай.
Протокольний, та, мабуть, протокольний.
Розглядалося одним із сценаріїв послаблення санкцій щодо Ірану, але потім загострилася ситуація з Ізраїлем. І от таке сидіння, ну, спроба сидіння на двох стільцях, вона поки що не вінчалась успіхом. Тому, ну, тут так, спірний момент, але по протокол, протокольними процедурами можна, звісно, виправдати. Що стосується МАГАТЕ, я не знаю, наскільки буде коректно використати таку термінологію, можна назвати і авторською, але я б це назвав політичний куколдизм. Е, хто хоче, той загуглить.
Поясніть, що це?
Е, політичний можу пояснити куколдизм, то краще загуглити. Я не впевнений, що я <laughs> маю право роз'яснювати це е, в ефірі. Е, власне, це, ну, в мене немає пояснень позиції МАГАТЕ, справді, більшість міжнародних організацій, вони, ну, насправді це і добре, тому що вони показали свою абсолютну недієздатність. Тобто тепер ми розуміємо, що потрібно щось з цим робити, потрібне реформування, десь потрібен перезапуск, той же Червоний Хрест взагалі не відповідає очікуванням і фінансуванню, яке він має. Тому що фінансування у Червоного Хреста, у МАГАТЕ колосальне, просто колосальне, і це спільне там фінансування багатьох країн, багатьох е, благодійних структур і фондів. І от МАГАТЕ це, ну, вони перетворилися в посміховисько. Взагалі, оця ось історія з тим, як от е, між М К С, е, прокурор Міжнародного кримінального суду е, подав запит на ордери на Нетаньяху і на е, там ще певних представників військово-політичної влади і Ізраїлю, і Хамасу. Тобто фактично прирівнявши е, терористів з Хамасу е, до офіційної е, влади Ізраїлю. Тобто
І сьогодні в ефірі Громадського радіо, от, власне, за годину ви вже можете послухати про це. Будемо говорити саме про цей запит на ордер, тому дочекайтеся. Ну і залишається в нас буквально дві хвилинки. Не можу вас не запитати, що далі з співпрацею з Росією. Хочеться, звісно, позитивно мислити і сказати, хоч на якийсь час буде пауза, поки буде ось такий ем, там хаос в самому, в самому Тегерані, але, звісно, я наперед очікую, що ви скажете, що такого не буде і що ці потоки вже давно налагоджені дуже добре, неважливо, хто там буде президентом.
е, я можу навіть, ну не те, що сильно засмутити, але припустити, що, ну, не те, що посилиться, але все точно буде, на жаль, окей у них зі співпрацею, тому що якраз е, постачанням зброї, це контракти, контактами по е, шахедам і по багатьом моментам співпраці з Російською Федерацією, якраз за них відповідав Мохаммед Махбар, який був віце-президентом, зараз президентом, е, тимчасовим президентом Ірану на ці п'ятдесят днів, поки готуються вибори наступного президента. Тому, на жаль, от саме в цей відрізок часу, можливо, з обранням нового президента, ми уявимо теоретично, якщо трапиться якесь диво, це може якось вплинути, але дуже маловірогідно, сподіватись на це точно не варто.
Ким був Раїсі і чи варто наголосити на його окремих моментах біографії? От з вісімдесятого по дев'яносто четвертий рік він обіймав посаду прокурора в різних іранських містах. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому він став одним із головних організаторів масових страт іранських політв'язнів. Це підтверджує і Amnesty International, що він був причетний до цього. За свою ключову роль у цьому Раїсі отримав прізвисько «М'ясник із Тегерану» або ж «Кат тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім». Потім він був генпрокурором Ірану у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках, ну і вже в двадцять першому році він був обраний на посаду президента Ісламської Республіки. І саме Раїсі іранці розглядали як в ролі наступника, так, верховного лідера Алі Хаменеї.